Пожежа у бразильському розважальному клубі налякала хмельницьких вогнеборців. Трагедія, що сталася в місті Санта-Марія, забрала життя більше двох сотень відпочивальників. Аби лиха не сталося в хмельницьких клубах, інспектори взялися перевіряти заклади ресторанного господарства. Працівники Держтехногенбезпеки краю вже завітали до більш ніж 20 розважальних закладів. Усього в місті їх нараховується близько 100. Передусім інспектори навідались до місцин з нічним перебуванням людей.
Як показали перевірки, що не обладнано системами пожежної сигналізації та оповіщення про пожежу приміщення бару «Уругвайський льотчик». Системи протипожежного захисту перебувають у несправному стані та не обслуговуються ліцензованими організаціями у ресторані «Вего», барі «Арсенал», нічному клубі «Ванільне небо» та надзвичайно міцний горішок. Декорації та оздоблення стін шляхів евакуації виконано з горючих матеріалів в ресторані «Вего», барі «Уругвайський льотчик», «Арсенал», у нічному клубі «Шторм».
Інспектори та ресторатори насущні проблеми обговорили у ході наради, провели її у стінах мерії. Працівники Держтехногенбезпеки звернулись до бізнесменів, аби ті подбали про систему протипожежного захисту у власних закладах і навели цифри. За останні 4 місяці в обласному центрі без пожежного нагляду і систем оповіщення в експлуатацію ввели майже 60 об'єктів. Також держтехногенбезпеківці нагадали присутнім про дві резонансні березневі пригоди. Одна на початку місяця сталася на складі у Дубове. Днем пізніше замкнула проводка у підсобному приміщенні кафе, що в Гречанах.
Причинами пожеж є неконтрольований стан електрогосподарства та порушення правил експлуатації при використанні електропобутових приладів. Дані пожежі пояснюють те, що керівники підприємств недостатньо уваги приділяють організації та проведенню робіт щодо посилення протипожежного захисту об'єктів, вважаючи ці питання другорядними. А це може призвести до пожежі і загибелі людей та значними матеріальними збитками.
Загалом від початку року в місті сталося 34 пожежі. У відповідному періоді 2012-го цей показник був майже вдвічі меншим.